Ой, який гарний окунь. Дуже гарний. О, друзі, хтось сів. І щука така вся в снігу. Дивіться, який. Друзі, по можливості випускайте, адже в нас в річці їх досить небагато. І, друзі, пузатий. Ого, який! Це гарний клюнув. Зламав собі вершинку спінінга. Потрібно все робити досить швидко. День короткий. Ще темно. Роблю перві закиди в надії впіймати окуня. На дворі невеличкий мінус. Тільки но окунь намагався з'їсти приманку, десь було 3-4 клювання, він чомусь її покинув. Течія в річці Псел дуже сильна. Закраїн немає, як бачите, тому що днів 5-6 була плюсова температура, йшли дощі, і річка повністю, повністю відкрита. Буду намагатися сьогодні щось спіймати, побачимо, що з цього вийде. Є, друзі. Ось він і взяв перший окунь. Ого, ого. Дивіться, який кабанчик. Перша риба і досить така непогана. Взяв майже без клювання, ну я не чув, як він клював. Попередній раз він тричі клював, як мінімум. Отакий. Отакий окунь. Перший. Але є. Звичайно, випускаємо. Знову йдуть клювання. Є, друзі, клюнув слідуючий окунь. Мабуть, такий самий. Да, десь приблизно. Та не приблизно, а такий самий. Такий. Точно такий самий. Ну, вони там стоять, походу, одного розміру. Така стайка. Ух, оце удар. Оце, друзі, міцний удар був. Окунь, можливо, такий самий. А ну удар був, звичайно, такий самий. Ой, який. Чикс. Міцний удар. Бачите, всі одинакового розміру. Десь грам 100 з чим-то, 150, можливо, є. Такі. Є, друзі, зійшов. Зійшов, такий гарний був удар.
Є, друзі. Ого! І сход знову, ну йо-моє. Щойно замінив, ось поставив рачка від Keitech Crazy Flapper 2,8 дюйма. Перший закид. І зразу ж клювання окуня. І знову сход. Є, друзі. Ого, як жме. Бачите. Ось він і клюнув. Тудух. Клас. Вони отут стоять в більшій своїй кількості, але ж там дуже багато гілок різних, карчів, але ж там прям риба й стоїть. Такий. Ух ти! Оце удар був. Оце був ударюка. Теж окунь. Це вже поставив третю приманку, змінив. Поставив дагер від фанатика. В цій точці клювання окуня скінчилось. Було достатньо велика кількість контактів з рибою, але були сходи, холості покльовки і 4 окуня вдалося піймати. Зараз переходжу в інше місце. Сюди повернусь, коли йтиму назад додому, теж зроблю закиди. Можливо, вдасться ще щось впіймати потім. На попередніх рибалках було складно щось впіймати, адже було досить багато закраїн, майже скрізь. Вони були широкі, скрізь лежав сніг. І ось я вставлю декілька відео із тих рибалок, де мені вдалося піймати там одну або дві риби за рибалку. О, друзі, хтось сів на рівномірній проводці на рачка від Keitech. Щука може навіть дави, дивіться як. Я ж її не перетягну крізь лід, якщо там нормальна розміру риба. Так, щука. О, нирнула під лід. О, затягнув. Повезло. Дивіться. Рачок від Keitech Crazy Flapper 2,8 дюйма. Джиг-ріг 5 грамів і офсетний гачок. І щука така вся в снігу. Звісно, прийдеться її кидати, адже ближче я не підійду, тут під снігом лід.
І знову обрив. Є, друзі, клювання прям з-під льоду. Оба! О, друзі, дивіться, який красень, десь грам 400. Прийдеться пускати отак по льду. Запустив, як шайба, погнав. Є, друзі. На черв'яка. А ну, хто там у нас? О, який гарний окунь. Гарний окунь. Попередній зійшов, а цей ні. Дивіться, який кабан нарешті. Дивіться, який. Да, 400 грам точно є, навіть більше. 450, можливо. Такого черв'яка взяв. Класний. Звісно ж, рибку відпускаємо. Дуже гарний. Так, друзі, є перше клювання по центру річки на Easy Shiner двохдюймовий. По центру сталося тут вход в заплаву, оцю в залив. І нарешті сталося перше клювання. Надіюсь, це окунь. Якщо окунь, то це гарний окунь. Будь ласочка, хай це буде окунь, а не щука. Ні, це судак. Дивіться. Плюнув судак. Я десь півгодини вже роблю закиди. Дивіться, який гарний. Невеличкий, десь пів кіло, 5-грамовий джиг-ріг. Кидав десь півгодини на рачка від М5 Craft, обкидав тут от всю ділянку. Ні одного клювання не було, тільки поставив Easy Shiner, такий яскравий від Keitech. Дивіться, чітко клюнув по центру залива тут. Така дуже гарна і дуже сильна риба, хоч і невеликого розміру судачок. Друзі, по можливості випускайте, адже в нас в річці їх досить небагато і попадаються вони рідко. Все, погнав на глибину. Є, друзі, клювання. Ай, зійшов. Клювання окуня. Було тричі, він там клював з-під льоду. Бачите, тут крига залишилась і під кригою стоїть окунь. Блін, міцні такі клювання йдуть. Бах! Бах! Але бачите, холості.
Є, друзі. Блін. Он він зійшов прямо об кромку льоду вдарився і зійшов зразу ж. Як часто і буває в таких випадках. Ну, там невеличкий такий, як був. Є, друзі. А ну зійде? Ні. Цей не зійшов. Ну я ж кажу, там невеличкі. Стоять отакі окуні. Такі. На дворі, думаю, навіть не -1, а десь -2. О, друзі, схватив іще один, взяв. Блін, вони сходять. І об лід вдаряються і сходять. Коротше, друзі, тут постійно йдуть клювання. Звісно, якщо я тут залишусь там на півгодини або більше, я тут впіймаю таких же невеличких окунів. Але залишу це місце на потім, коли йтиму вже додому, зайду тут покидаю. Можливо, якщо не буде взагалі сьогодні клювати, то прийдеться сюди ще вертатись. Але ж потрібно йти шукати якихось більших окунів, якщо, звісно, це мені вдасться сьогодні. Бо клювання йдуть постійно. Ось. Приманку опускаю, бах, бах, удари. Але ж окунь невеликий. І, друзі, на паузі. Без ніякого клювання. Якщо це окунь, то досить гарний. Да, дивіться. Ну як, не досить гарний, я б не сказав би, але ж і не маленький, дивіться, який. Кейтек спрацював. Рачок. Дивіться. Такий пузатий окунь. Вони готуються вже до нересту. Дивіться, який. Тільки я надумав змінювати місце ловлі, тому що не було клювання, зразу ж сталася покльовка цього окуня. Зараз ще тут покидаю, можливо, він там не один стояв. Так, друзі, клювання знову на рачка того ж самого сталося. Але, мабуть, холосте, так, він більше не хоче. О, знову.
І є, друзі. А ну. Хто там в нас? Ого, який! Саме більший за сьогодні. Нормальний такий клюнув. Окунямба. М5 крафт, рачок. А ну тихенько. Такий гарний, гарний окунь. Гарний і дуже сильний. Клас. Є, друзі, оце він. Оце клювання. Блін, сход. Ай-яй-яй, оце окунь. Аж фрикціон спрацював, але він нормально у мене так затягнутий. Оце клюнув. Чомусь зійшов. Блін. Ви бачили. Оце найбільший був точно за сьогодні. Так, друзі, слідуючий, прям з-під карча. Ой, бачите, і зійшов. Чомусь вони сходять. Хоча гачки у мене новенькі, гострі. Ну, це не з цим зв'язано. Я або рано підсік, він не встиг його. Ну, підсікаю, він не встигає його з'їсти. Або ж якось так хватає, тому що окуні зазвичай сходять <laughs> дуже рідко. А в мене сьогодні вже дуже багато сходів було. І там лежить гілка, і вони, як тільки приманка попадає туди, десь під неї, стаються клювання. От зараз вже було декілька. Але холості поки що. Я вже й чекаю ось декілька секунд, але він кидає приманку. Зараз поїм і продовжимо рибалку, адже потрібно все робити досить швидко. День короткий, а порибалити ще й хочеться. На жаль, камера була вимкнута, сталося клювання, але дуже схоже, що це щука була. Точно не знаю, але схоже на щуку. Якщо річка відкрита повністю, то ось затоки ще під льодом стоять.
Коротше, сталося поклювання. Я чув, але подумав, що там під водою просто щось зачепився, об щось ударився, об якусь корягу, але бачите, це сталося клювання, просто хвіст відірвав окунь більш всього що. Опа, є! Друзі, є. А ну зійде чи ні? Бачите, під лід. О, затащив, дивіться який. Оце гарний клюнув. Зламав собі вершинку, представляєте? Оце прикол. Зламав собі вершинку спінінга. Оце да. Дивіться, який окунь. Окунь то гарний, але вершинку тепер потрібно купувати. Жесть. Взагалі, дивіться, скільки три кільця аж. Потрібно замовляти новий. Чесно кажучи, ловити таким спінінгом немає ніякого задоволення, тому що я зовсім не чую нічого. Це просто жесть якась. Тому зараз ще спробую на одному місці впіймати рибу на тому, де я починав рибалити. І якщо не буде там клювань, то вже йтиму додому. Так, зараз десь 12 година, а клювань зовсім немає. Міняю місця, різні приманки, проводки, а жодної покльовки немає. Зараз піду в слідуючу точку, можливо, там вдасться щось піймати. На превеликий жаль, в тій точці не вдалося піймати рибу, навіть не було клювань. Зараз десь 2:30, буду збирати снасті і прямувати додому, замовляти собі верхнє коліно до спінінга. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, тому що більшість людей, які дивляться, не підписані. Тому обов'язково підписуйтесь. Всім до зустрічі!